Доброго дня! Тема моєї доповіді – сільськогосподарське дорадництво як інструмент розвитку інновацій та трансферу технологій. Актуальність цієї теми полягає в тому, що трансфер технологій і розвиток інновацій потребує збільшення інструментів запровадження інновацій в практику. Тому метою даного дослідження є аналіз можливостей, які надає сільськогосподарське дорадництво для трансферу технологій. В Україні ще в дві тисячі четвертому році був прийнятий закон про сільськогосподарську дорадницьку діяльність. Це дозволило інновації, розробки науковців безпосередньо втілювати в життя на рівні громад. Сільськогосподарські дорадники, вони о, забезпечують зв'язок науки і безпосередньо громад, підприємців та діяльність і життєдіяльність громад. Але для того, щоб дорадники працювали, необхідна відповідна інфраструктура, ринок інновацій. Тому на кшталт біржі інновацій, інвестицій, щоб інвестор і той, хто потребує інновацій, міг запровадити і вкласти гроші в розвиток чи придбання якоїсь технології. Тому сільськогосподарське дорадництво, воно, воно і полягає в тому, щоб зв'язати науковця і практику підприємця чи комунальні підприємства громад. Дорадники – це фахівці, які з одного боку науковці, вони кваліфіковані в якійсь наукових чи технічних галузях, а з іншого це люди, які знають практику, потреби підприємців, і тому саме їх діяльність дуже важлива для трансферу технологій і, що дуже важливо, навіть для замовлення інновацій, тому що ринок, він не тільки існує для того, щоб продати інновацію, а інноваційна діяльність, вона полягає в тому, щоб задовольнити потребу практики і зробити відповідні розробки, які потребують підприємці чи громади.
Дорадники виконують функцію з одного боку інформаційну, тому що за, за ними розробки, за, за ними наукова інфраструктура, а з іншого посередницьку функцію, тому що в законі про трансфер технологій прямо прописано така функція, як брокери трансферу технологій. Тому сільськогосподарські дорадники і є саме брокерами трансферу технологій. Крім того, фінанси, які необхідні для розвитку науки і розробок технологічних, вони в аграрному секторі, тому що в Україні аграрний сектор – це найпотужніший сектор, який, крім того, що він об'єднує всі наукові дисципліни від ґрунтознавства, біології, генетики до енергетики, машинобудування, ай ті-технологій. А також там дуже багато грошей, які отримують і підприємці, і люди, які роблять бізнес на землі. Тому це потужний, потужний таке джерело для фінансування науки. Таким чином, таким чином, зараз, в повоєнні часи, необхідно створити таку систему, яка б від рівня громади до рівня області, регіону, до державного рівня забезпечувала відповідний розвиток науки і забезпечувала зв'язок науки і реальним практичним життям. Тому це доводить, що дорадництво є дуже перспективним видом трансферу технологій, і його треба розповсюдити і використовувати в повсякденному життю для розвитку інновацій і технологій. Дякую. Все добре.